Усміхнулась до Дніпра, гарних діток привітала і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо у нас вона одна і дорожчої нема. Яночка, скажи, про що віршик ти послухала?
Про що був віршик? Розкажи Людмилі Павловні.
Не знаю.
Про що? Як це ти не знаєш? Про Україну.
Ну, давай ще раз послухаємо. Рано ранці сонце встало. Про що віршик? Хто тут згадується?
Сонце, да?
Сон.
Сонечко. Україну привітало. Україна – це що? Це наша
Країна.
батьківщина, там, де ми живемо, так?
Батьківщина. Да.
Ми живемо в Україні. В Україні багато різних міст, а наше місто називається?
Як називається твоє місто?
Лелсон.
Так, Херсон.
Херсон.
Сонечко побажало нам добра і усміхнулось до Дніпра. А Дніпро – це дуже велика й довга річка, яка проходить і повз наше місто. І сонечко навчало любити свою родину і Україну. Ось, подивись, яке сонечко, воно тобі усміхається з бабусею, бачиш?
Красиво сонце. Яке?
І ось,
Глянь, яке сонце.
Сон.
так, і Мирослава до нас приєднується. Доброго ранку, Слава, доброго ранку. Так, Мирослава, а тебе гучність на всю вімкнута? Ну, запитай, там да, Дамір уже пішов?
Да.
Так, значить тоді, Дамір, подивись у гучність, добрий ранок, у неї на всю зроблено, щоб нам було добре чути Мирославу.
Так.
Дякуємо, <laughs> всім доброго ранку, хто там поруч. І школярики, і мама, рада, що ви вже видужали і з нами. Так, мікрофон є. І поверни камеру трошки на себе, Мирослава, щоб ми тебе бачили. От, ось так. Ось сонечко нам усміхається і вітає всіх з добрим ранком. І починаємо працювати. Так, Слава, зараз нам екран. Ти приготувала рахівні палички?
Про що було?
Да. У мене
Так.
Про сонце.
і
І Лего, так. Все, залишай планшет в такому положенні, все, не рухай його. Ми тебе бачимо дуже добре. І Яна тебе бачить, і Христина до нас приєднується. Зараз ми усіх чекаємо. І палички, бачу, бачу, Слава, бачу, молодець. Постав їх збоку, хай вони постоять біля тебе, добре? Так, Христина, доброго ранку.
Доброго ранку, я вас рада вітати, дівчатка. І починаємо. Сонечко всім усміхнулося, і ми у відповідь усміхнулися. І починаємо наше заняття. На минулому занятті Мирослава. Так, все, все.
Дивися, що там.
Все, все.
Два, один, три, два.
Так, ми почали з вами вчити, ц- повторювати цифри і ск- і склад числа.
Два.
Зараз у вас на екрані рушнички зображені, вони по таким різним квадратикам. І нам треба їх порахувати. Давайте порахуємо.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, е, Христинка, зараз. Ось я буду натискати цифри, а ви будете мені називати цифру і кількість рушничків.
Один.
Рушничків, правильно?
Один.
Один?
Два. Два.
Так. Далі.
Два.
Кажи.
Один. Будьте уважні.
Один.
Рушничок один і цифра
Один.
Один.
один. Наступна цифра
Два. Два. Два.
два. Рушничків скільки?
Два.
Скільки рушничків?
Скільки рушничків там? Два, да?
Два.
Два рушничка.
Громко.
Кажіть голосно.
Два.
Молодці.
Два.
А тут рушнички.
Знову цифра два і два
Два.
Рушничка. Мгм.
рушничка. Наступна.
А ну, скільки тут рушничків?
Скільки?
Три.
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 І цифра три. Говоріть, цифра три.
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 Так, молодці, ми правильно з вами полічили. Ось листочок вам усміхнувся осінній. Давайте ми з вами.
Смотри.
Наступна цифра після три, яка йде?
Три.
Чотири. Ставимо стілець догори ногами і четвірка перед нами. Ось, подивіться, яка цифра чотири. Давайте з вами подумаємо і скажемо, на що схожа цифра чотири. Я тільки що сказала про стілець. Ой. Ой, та що ж не тут, не туди. Так, зараз хвилинку, не туди, не хоче. Так. Не хоче. На четвірку, ще на що? Ой, на стілець схоже, а ще на що?
Ну, ну, сколько?
Ось. Це що у нас?
Що це там таке?
Два.
Прапор.
Два.
Так, правильно. А якщо ми з вами станемо ось так, як ця дівчинка, ми теж утворимо цифру чотири.
Чотири.
Так, молодці. Наступне завдання. Ось у нас написана така цифра чотири. Цифрами позначають так в математиці. І у нас є квіточки. Скільки нам квіточок треба поставити на цю поличку?
Ну, скільки квіточок треба поставити, як скільки?
Четыре.
Чотири. Давайте разом рахувати.
Один.
Один, два. Називаємо два.
Два. Три. Чотири.
Правильно. А ця квіточка нам потрібна чи ні?
Ні.
Да.
А чому?
Ні. А скажи, чому ні?
Бо вона зайва, нам треба, щоб було чотири. Правильно.
Пять.
А тепер, що, Яночка?
Один.
Вона ще хотіла... Так, все, давайте продовжуйте.
Ага. Е, у нас на рушничку зараз будуть квіточки. Я буду розташовувати, а ви будете називати, якого кольору квіточка і скільки.
Яка це квіточка? Якого кольору?
Квіточка одна синього кольору, так?
Покажи.
Так. Рахуємо. Ще одна квіточка якого кольору?
А це?
Зеленого.
Так, зеленого.
Зеленая.
А це якого?
І ще одна.
Червона.
Червоного. Так, червоного. Порахуйте, скільки квіточок на рушничку.
І скільки квіточок стало? Квіточок стало? Скільки квіточок?
Один. Два. Три.
Скільки?
Скільки? На рушничку скільки квіточок?
Громко скажи. Громко скажи.
Три.
Три.
Громко скажи.
Христинка, скільки квіточок на рушничку? Три. Христинка, ти поклади поки що свій конструктор і дивись сюди, ми потім його візьмемо. А скільки ще треба додати, щоб утворилася цифра чотири? Скільки квіточок треба додати?
Скільки треба добавити ще квіточок? Одну. Одну квітку, да?
М?
Я щас зроблю.
Один, так, Мирослава, один. Ми додаємо ще одну квіточку.
І скільки буде квіточок?
У нас вийшло чотири.
А ну,
А тепер я вам покажу, якими ще ми способом ми можемо утворити цифру чотири. Наприклад, ось у мене, дивіться, скільки квіточок червоного кольору поставили на рушничок?
скільки квіточок? Кажи.
Дві, так, дві.
Дві.
І тепер
Два.
Три.
Ми додаємо ще дві квіточки. Рахуємо, скільки разом квіточок на рушничку.
Скільки квіточок?
Один.
Быстрее.
Два, три, чотири.
Два. Три. Пять. Пять, десять.
Чотири.
Чотири.
Якщо ми додамо дві квіточки і дві квіточки, буде цифра чотири утвориться. Правильно.
Значить, два плюс два буде чотири.
Так, наступне, ой, завдання, наступне. Ми на минулому занятті говорили про цифру три. Якщо ми візьмемо два і один, покладіть біля себе, у вас є конструктор з одної, біля лівої руки кладіть дві, два кубика.
Скільки буде два і один?
Четыре.
Де ліва ручка?
Ясечка, все зароби.
Де ліва ручка? Кладіть два кубика, Христинка, на столі викладайте. Два кубика, а справа один.
Два куби, а справа один.
Щоб, да, щоб проміжуток між ними був. Біля лівої ручки кладіть два кубика, а біля правої, той, що їсте, там у нас права ручка, кладіть один кубик.
Ага.
Я
Скільки буде разом? Порахуйте тепер їх разом.
Скільки буде разом?
Так, порахуй, Яна, скажи.
Три. Скільки буде? Кажи.
Три.
Три, молодець.
Ти три говори.
Мирослава, що в тебе виходить? Порахуй.
Один, два, три.
Молодець. Христинка, в тебе що виходить? Христинка, Христинка,
Пока я не успела.
що?
Я пока не успела.
Давай швиденько, ми тебе чекаємо. Нам не треба викладати будиночок, нам треба поставити тільки кубики. Рахівні палички поки поклади. Ми беремо, тебе є кубики, я бачила, є. Так? Так.
Какие кубы?
Наступне, наступне завдання. Ось у нас цифра чотири.
Слушай завдання.
Вона теж може складатися з різних цифр. Ось, тепер завдання нам, ми подивимося поки тут. Цифра один і цифра три. Разом буде чотири. Цифра два і два. Ми вже з вами квіточки ставили, теж чотири. Цифра три і один. Теж чотири. А тепер будемо робити завдання.
Ніна.
Кубики поки залишайте.
Ти будеш это,
Назвіть, будь ласка, які пори року ви знаєте?
пори року, кажи, які ти знаєш пори року? Яка це пора року?
Так, це яка пора року намальована?
Зима.
М, Яка там пора року? Кажи, яка пора?
Зеленая.
Зима. Ставимо цифру один. Ой, ось зима, цифра один. Так, далі у нас зараз, зараз, зараз. Далі у нас цифра. Яка пора року?
Це яка пора року?
Водичка, сніг розтає.
Ні, це була зима, а це яка зима?
Дівчатка, весна.
А, весна.
Наступна, третя пора року, яка після весни йде?
А ну, подивіться, яка це.
Три,
Літо, так. А після літа яка наступає пора року?
Подивись. Яка це пора року?
четыре, восемь,
Осінь, каже. Осінь.
Зараз у нас осінь.
Громко кажи.
восемь,
Скільки пір року ми назвали?
восемь, восемь, три,
Так, Мирослава, осінь зараз. А всього скільки пір року ми назвали? Один, два,
Громко скажи.
один, два,
три,
Три, чотири.
четыре.
чотири.
Чотири.
Чотири пори року, правильно. Наступне завдання.
Правильно, молодець.
Ось вони, бачите, зображені пори року.
Молодець.
Давайте з вами уявимо, наприклад, яким кольором ми можемо позначити зиму? Як ви думаєте?
Яким кольором зиму позначимо? Білим, наверное, да?
Было.
Білим, да?
Так, білим. Правильно я поставила колір? Мирослава, витягни. Так, після зими наступає весна, настає весна.
Да, ми поставимо білим.
Яким ми кольором можемо весну позначити?
Жовтим.
Я підказую.
Ні, ні, зеленим. Зеленим.
Зеленим, бо все весною стає зеленим-зеленим.
Зеленим.
Після весни настає
Це знову зелене. Літо.
Жовтий.
літо. А літо у нас, уявіть, якого кольору може бути?
Літо. Яким цветом? Червоним.
Так, жовтий, правильно, Мирослава. А зараз у нас осінь. Якого кольору, яким ми позначимо осінь?
Я думала, осінь жовтий.
Зелений.
Ні, там жовтий.
Можна червоний, можна ще який, Слава?
Жовтий.
Червоний.
Золотий, оранжевий, не знаю.
Оранжевий, правильно, Віра, бабушка підказує, все правильно.
Оранжевий.
Оранжевий. Скільки пір року у нас утворилося?
Ну, посчитай, скільки пір року.
Один, два, три, четыре.
Чотири, правильно, Яночка, молодець.
Громко.
Ну, а зараз приготуйте ваші долоньки. Ми трошки відволічемося і відпочинемо. У нас пальчика для, о, гімнастика для пальчиків. Виконуємо рухи, які тут. Кладіть руки на стіл і виконуємо.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Робимо такі рухи.
На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Молодці, чудово. Так, наступне завдання у нас. Ми починаємо рахувати. Рахувати ми почнемо цифри зліва направо.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Яка цифра з'явилася?
Яка це цифра, Ясечка?
восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать,
Називаємо. Один.
А это яка?
два,
Два,
три,
три,
Чотири.
чотири.
Молодці, Мирослава, молодець. Видно, що ти трошки засумувала за нами. А тепер у вас є Лего. Ви приготували його, так?
два,
Є. Бачу. А тепер ми з вами маємо викласти у такому порядку. Утворити цифру кількість чотири. Е, На колір не звертаємо уваги. Розташовуємо угорі два кубики Лего і внизу два. Так, Яночка, роби сама, тобі бабуся допомагає, але ти бери сама. Вгорі два і знизу два. На листочку, на листочку.
Было.
Все, на листочку тримай.
Можна на листочку, Мирослава, можна просто на столі, але вгорі два і знизу два. Христина, в тебе виходить?
Два.
Так, якщо ти вже зробила, покажи. Так, бачу, молодець.
Я теж.
Мирослава, в тебе як справи? Чудово, бачу, молодець. Яночка, як твої справи?
Покажи. Ясечка, покажи.
Показуй.
Да?
Так, нам телефон ба- Віра Петрівна поверне.
Покажи. Що ж ти не покажеш? Щас, щас.
Так, молодці. Разом яка утворилась цифра?
Яка утворилась цифра?
Ой.
Якщо разом посчитати, скільки буде?
Один, два, три, четыре.
Чотири. Я, скільки вийшло? Чотири. Так, Христинка. Наступне завдання. А тепер ось так викладіть свої лего.
А ну, вот так.
Угорі скільки ми поставимо?
Ясечка,
А,
сколько ти по горі поставиш?
Угорі.
Один. Кажи.
Один. А знизу?
Да, я сколько буду.
А знизу скільки?
Вот так постав. Вот так постав.
Три.
А знизу? Що, скільки, Мирослав?
Три.
Три, так.
Три.
Викладаємо. Вгорі один.
Пять. Пять.
Так, що там виходить у вас, Слава?
Вгорі один. Ясечка, вгорі один.
Ще, ще, Слава, ще поверни. Нахили ще. Так, бачу, молодець.
Я сделала.
Є- Ти зробила. Покажи, Христинка, можеш телефон повернути? Нахилити.
Да.
Так.
Так, молодець, чудово. Яночка нам покаже.
Сейчас, сейчас, сейчас покажемо. Господи, поможи.
Ось так, бачу, молодці. Правильно зробили завдання. І у нас все рівно скільки утворилась кількість, якою
Ну, давай. А ну,
Чотири.
цифрою ми позначимо?
посчитай, скільки буде.
Скільки, Слава?
Чотири.
Один, два, три,
Считай, Сонечка.
чотири. Все рівно у нас утворилося чотири. Бачите, перевіряємо. Правильно. У нас кубики, як би ми їх не розміщували, але все рівно кількість виходить одна. Чотири. А тепер наступне завдання. Відкладіть в сторону ваші кубики Лего і візьміть рахівні палички. Який малюнок зображено на екрані? Хто скаже?
Ну, який це малюнок
На
Два.
розобрати?
частку.
Українку.
Так, прапор України. Молодець, Христинка. От давайте ми з вами викладемо прапор України. Якщо у вас немає паличок такого кольору, викладайте, які є за формою.
Викладай прапор. Викладай.
Так. Так.
Ложи вот так вот палочки, складай.
Спочатку ось
Не набирай в руку, а складай палочки, Ясечка.
і тишина настала. Дівчатка зайнялися завданням.
Так, складай, складай.
Молодці. Яночка, складай. Яночка просто розсипала.
Ну, я складаю. Складай.
А тепер складай їх у таку фігуру.
Вот таку фігуру складай.
Наш прапор схожий на прямокутник. Ти не хочеш?
Ну, нету жовтеньких. Ні, жовтеньких у нас немає.
Яночка, якщо ти, якщо ти не хочеш, Віра Петрівна, якщо вона не хоче, ви можете потім зробити її протягом дня і вислати фото в групу. А зараз вона просто може подивитися, як дівчатка роб-, зроблять.
Добре. Ну, добре, Ясечка, отаку форму.
Добре?
Бачиш, як воно складається?
Так, у, у Христинки виходить, я бачу. Славочка, як у тебе справи, ти вже?
Смотри, вот, видишь?
На.
Так? Молодець, ти покажеш?
А? Смотри. Вот как, смотри. Получился шо?
Христинка, молодець, чудово в тебе вийшло.
А,
Так, я, а тепер Слава нам покаже свою роботу, свою.
дивися. А ну, подивись.
Так, Славочка, по... ще, ще повертай, ще, ще, Слава, ще нахиляй, нахиляй, нахиляй. Чудово, молодець. Збоку ще постав отаку паличку іншого кольору візьми збоку.
Які отак от ми зробили. Отак ми зробимо, бачиш?
І Яночка зробила. Яна, бачиш, яка ти молодець, і бабуся твоя молодець, допомагає тобі.
А, м. Так.
Дівчатка молодці. Завдання зробили чудово, і листочок полетів.
Бачиш, який прапор красивий. А,
Молодці, дівчатка. А тепер скажіть мені, яку цифру ми сьогодні називали з вами?
дуже добре. Яку цифру ти сьогодні вчила?
Чотири.
Яку?
Чотири. А як може утворитися цифра чотири? Давайте з вами пригадаємо.
Один.
Один плюс три, да?
Один і...
Три.
Так, Христина, якщо ми візьмемо один і три, або скільки? Два і
Плюс два, да?
теж буде чотири.
Ромчик,
Ми з вами викладали лего. І ще ви такі молодці, ви виклали з паличок прапор України.
Два.
Бо ми з вами живемо в якій країні?
в якій ми країні живемо?
Україна. І ми з вами хто називаємося?
Україна.
Україна.
Українці. Добре, молодці. Я рада, дівчатка, що ви такі розумнички, все робите правильно. До наступної зустрічі. На наступному занятті ми з вами теж зустрінемо всі. Всі. До побачення, па-па. Бувайте.
Пока.
Пять.